Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати в Києві в цей морозний день албанську колегу Елісу Спіропалі. Сьогодні ми обговорили широкий спектр питань, двосторонню співпрацю, взаємодію на міжнародній арені, наш, наш спільний шлях до вступу в Європейський Союз. На шляху до вступу в Є С ми взаємодоповнюючі партнери. Домовилися і надалі координувати зусилля та обмінюватися досвідом. Маємо потенціал взаємодії з подолання гібридних загроз, домовилися продовжити політичний діалог і співпрацю в безпековій, гуманітарній та економічній сферах, розбудову формату Україна-Південно-Східна Європа.
Я вважаю це честю віддати належне вашим героям і у парку Шевченка. І я дуже вам дякую за такий теплий прийом. Мені навіть не холодно зараз у Києві. Ми вже чотири роки бачимо, як Україна страждає від необґрунтованого нападу Росії, але ми бачимо, що її дух не зламається. Ще раз дякую усім героям, які захищають не тільки землю України, але і землю Європу, Європи, і також наші спільні цінності. Ми домовилися посилити міжособистісні зв'язки. Ми також говорили про готовність Албанії допомагати у відновленні України після війни і разом з міжнародними партнерами, авжеж. І ще раз підкреслюю, що Україна зараз пише історію всього світу. Вона не згодна здаватися. І ми хочемо бути частиною цієї історії, хочемо бути вашим другом, який вам допомагав. І ми будемо продовжувати допомагати стільки, скільки потрібно.
Новини.LIVE. Галина, прошу.
Дякую за цю можливість. Галина Стаповець, Новини.LIVE. Запитання до пана міністра. Наступного тижня стартує Міжнародний економічний форум у Давосі. Чи їде українська делегація туди? Якщо так, то з яким меседжем на фоні, власне, складної ситуації в країні? І чи буде там підписання угоди зі Штатами на вісімсот мільярдів доларів? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Так, українська делегація найвищого рівня братиме участь у форумі у Давосі. Сам характер цього форуму визначає порядок подій, зустрічей, які українська делегація буде проводити на цій площадці.
Фокус, безумовно, буде на відбудові України, фокус буде на захисті нашої енергетики, на безпеці, безпекових гарантіях. Тому ми активно готуємось, всі члени делегації, аби максимально використати перебування української делегації для досягнення тих цілей, які ставить президент Зеленський для зміцнення стійкості української делега-, України. Ну і, безумовно, будуть контакти з американською стороною. Ми зараз перебуваємо в контакті, аби фіналізувати той формат, ті результати, які слід очікувати з американською стороною.